Крокуси – це перші провісники весни, які прикрашають клумби, газони та альпійські гірки, додаючи яскравих кольорових акцентів з перших теплих днів. Основні види крокусів. Весняні крокуси. Цвітуть одразу після танення снігу, перетворюючи наші сади на різнобарвні килими. Їхні квіти можуть бути білими, жовтими, бузковими або навіть смугастими. Вони символізують початок весни і пробудження природи. До весняних належать ботанічні крокуси, мініатюрні, але надзвичайно витривалі, ідеально підходять для альпійських гірок, рокаріїв і натуралізації в саду. Вони чудово виглядають під деревами, де створюють природні квіткові килимки. Великоквіткові крокуси вражають великими яскравими бутонами. Їхні квіти мають насичене забарвлення, що додає виразності весняним клумбам і газонам. Також є осінні крокуси, які розквітають у вересні-жовтні, коли більшість рослин вже завершили свій вегетаційний сезон. Вони додають саду неповторного шарму в осінні місяці. Найвідомішим представником осінніх крокусів є шафран справжній, рильця якого використовують для отримання найдорожчої у світі пряності. Вирощування крокусів нескладне, але потребує уваги. Обирайте сонячні ділянки з добре дренованим супіщаним або суглинковим ґрунтом. Обробляйте посадковий матеріал фунгіцидами перед посадкою для запобігання хворобам. Додайте фосфорно-калійні добрива, перегній або компост для підвищення родючості ґрунту. На важких глинистих ґрунтах додайте пісок або торф. Для кращого дренажу на дно лунки можна також покласти шар дрібного гравію. Уникайте застою води у ґрунті, щоб запобігти розвитку грибкових захворювань цибулин. Глибина посадки 5-10 см залежно від розміру цибулини. Час посадки. Весняні крокуси висаджують восени з кінця вересня до початку листопада, щоб цибулини вкоренилися до зими. Осінні крокуси висаджують влітку, щоб цибулини встигли вкорінитися до початку осіннього цвітіння. Розмноження. Крокуси найкраще розмножувати дочірніми цибулинами. Їх відокремлюють та розсаджують під час пересадки. Оптимальна частота пересадки раз на 3-4 роки, щоб уникнути надмірного загущення гнізд цибулин. Пересадку весняних крокусів проводять після завершення цвітіння та повного висихання листя, зазвичай у червні-липні. Осінні крокуси пересаджують в липні-серпні до початку періоду активного росту. Насінневе розмноження – довгий процес, і перше цвітіння можна побачити лише через кілька років. Догляд за крокусами. Полив помірний. Уникайте надлишкової вологи, щоб запобігти загниванню цибулин. Підживлення фосфорно-калійними добривами.
Перша підгодівля ранньою весною при появі сходів. Друга підгодівля під час бутонізації та цвітіння. Уникайте надмірного використання азотних добрив, оскільки вони можуть спричинити гниття цибулин. Крокуси не потребують укриття на зиму в умовах України, адже вони достатньо морозостійкі. Ландшафтний дизайн. Крокуси ідеально підходять для групових посадок на газонах, оформлення доріжок, альпійських гірок, вирощування в контейнерах та горщиках. Крокуси – це символ ніжності, елегантності та весняного пробудження. Трохи догляду, уваги та любові, і вони щороку будуть дарувати вам красу та натхнення.